Програма «Навзаєм» обласного телебачення «Галичина» і на цей раз уже пору суто весняну всім вам добре знана газдиня, господиня, берегиня із тематичної багаторічної програми «Господар» цього ж таки телебачення «Галичина». Пані Оксано, весна. Я так собі чомусь подумав, щоби пора нам трошки широко розкладати. А може вже й запізно, а може ні. Але давайте розкладемося про сезон вирощування чого? Насіння. Тим більше, тим більше, що в первинному намірі була зовсім інша тема.
Насіння.
Але наш оператор Тарас Маркіянович Лесик, який, до речі, зараз нас і записує теж, є дуже такий великий натураліст, земле, земледух, землелюб. Ну і вирішив розжитися, поки інші ще не дуже накинулись на базари, на якісь крамнички з насінням. І в якоїсь бабусі, не за гривну і не за дві, вторгував собі там якийсь пакет чи два насіння. Та й нагрів води, та й купив тої землички, що треба, та й вже розклався з якимось контейнером чи ринкою на підвіконні висівати то насіння. Розпотрошив той пакетик, пусто. Розпотрошив другий, теж ні насінинки. Скажіть мені, що це за така якась обріхтирка? Це таке реально є? Чи може після неділі оператор трошки щось нафантазував тут? Але я не думаю, з якої це причини, з якої натуги-потуги він нам з вами пускав тумана.
Що ж, то, що Тарас Маркіянович уже почав свій сезон, це дуже важливо, тому що уже настроївся, уже підготувався, уже налаштувався, а це дев'яносто відсотків справи. І якщо навіть попався пакетик порожній, то це не означає, що треба розчаровуватися. Просто на наступний раз не йти до тої бабусі і більше в неї нічого не купувати.
Такий принцип. Але якщо вже є цей настрій, то обов'язково не втрачати натхнення і робити наступну дію.
Дрек, дрек.
Тим більше, що сьогодні саме час, саме час для того, щоб висіяти дуже багато культур. Дехто поспішає це робити ще з січня місяця. Не раджу, якщо немає теплиці і парника. Якщо, звичайно, є тепличка чи парничок, це можна робити раніше, але враховувати, що має бути обігрів, що має бути достатньо світла, тому що в цю пору року розсада дуже туго росте. Якщо ми висіємо насіння, не забезпечимо умови, це означає, що вона просто буде чекати того періоду, коли ж з'явиться більше тепла, коли появляться кращі умови і коли вона зможе вже проклюнутись і почати вегетувати. Але для цього нам, звичайно, треба забезпечити багато таких важливих деталей, які дадуть результат.
Кажучи дуже мудрим словом, відповідну агротехніку.
Відповідно агротехніку і плюс пам'ятати завжди за цілісність. Мене інколи питають, що ж таке цілісність. Я кажу, що цілісність – це дуже, наприклад, коли ми взаємодіємо з насінням, з рослинами, вона дуже важлива, тому що ми можемо, наприклад, забезпечити теплом, дати вологу, але дати, наприклад, невідповідну ґрунтосуміш, наприклад, для е, перцю або для томатів кислотність понижену, і це означає, що ця розсада, це насіння не проклюнеться. Ми можемо заглибити дуже, наприклад, саму насінинку, і це означає, що вона просто не мож, не зможе прорости через оцей глибокий шар землі, якою ми її присипали. Ми можемо не дати, наприклад, все забезпечити, але забули про те, що коли ми ставимо на підвіконня розсада, там температура завжди нижча, там завжди холодніше. І це означає, що якщо ми висіяли туди перці, то вони будуть сходити дуже важко. А ми можемо нарікати на те, що не таке насіння, що нас
То куди пересуватися з тими контейнерами, ящиками?
тому, тому, тому я говорю про те, що землеробство – це завжди справа, яку треба практикувати, тому що по-інакшому, якщо ви не допустите своїх помилок, не зробите якісь такі дії, які, здається, що могли би нас розчарувати, це треба робити і раз, і два, і три. І забезпечити умови, і навчатися, що зараз не дуже, наприклад, хтось любить, а хоче за дві хвилини отримати всю агротехніку, всі оці деталі і все інше, але, на жаль, на жаль, таких казок не буває. Тому на сьогоднішній день ми, якщо і вирощуємо розсаду, то ми робимо це протягом, починаючи з лютого місяця і закінчуючи вже аж травнем місяцем, поки ми не виростемо розсаду. А після цього ми ще даємо супровід. Для чого? Для того, щоб наші учасники могли не допускати тих помилок, які дуже часто допускаються.
Ну, я не знаю, як буде далі діяти Тарас Маркіянович, ви йому вселили певного якогось оптимізму, але багато хто, і, можливо, навіть і він, Піде на той же базар, але там вже будуть продавати готову розсаду, і він купить. Чи це теж до певної міри є ризик, ота розсада?
Ви знаєте, я завжди так кажу, що взагалі треба навчитися вирощувати свою розсаду. Ну, по-перше, це вам дає, знаєте, набагато більші можливості, тому що сьогодні ми говорили, наприклад, про цибулю, яка може нарощувати свою вагу до п'ятсот або навіть кілограма грам. Невже хтось вам запропонує таку розсаду на ринку? Ніхто не запропонує, але у нас є, наприклад, якщо ми освоїмо цю технологію, можливість її вже вирощувати. Наприклад, ми хочемо якісь такі красиві квіти, таких якихось відтінків, яких немає на ринку. Це також через вирощування власної розсади. Якщо ми вже йдемо на ринок, я не можу сказати, тут залежить від того, наскільки відповідально до своєї справи ставляться продавці, наскільки вони люблять те, що пропонують. Тому що так, звичайно, інколи ми купуємо розсаду, і ця розсада або перекормлена азотними добривами, або вона вже витягнута, або вона там два дні лежала і на третій день продають. Це означає, що вже рослина перенесла певний стрес, вона не отримала те, що треба, і коли ми її вже в себе висаджуємо на ділянці, то це означає, що є певні з нею проблеми. Якщо ми зрозуміємо, як правильно це робити, хоча це і непростий, не дуже такий, знаєте, легкий шлях, але освоївши його, ви, звичайно, що будете вибирати ті сорти, те насіння, ті різновиди, ті культури, їх насправді зараз дуже багато, і вирощувати для своєї родини. Але тут завжди має бути оце, знаєте, внутрішній такий, такий драйв, таке натхнення, таке бажання, що коли ви бачите оці різні насінини, ви розумієте, що за ними вже є віддача, і ви розумієте, як прийти, пройти оцей шлях для того, щоб її виростити. Тому що коли ви отримаєте гарний, якісний, смачний урожай, то це означає, що, звичайно, ви задоволені, ви щасливі, ви радуєтеся цим успіхам, і вони вас надихають на наступні кроки.
Дозвольте уточнити ваш урожай, який вас тішить, так? Із насіння вітчизняного чи із насіння якогось заморського?
Ви знаєте, Василю Петровичу, я завжди практикую різні варіанти. Все залежить, що я хочу висадити. Наприклад, інколи я хочу порівняти, тому що є насіння більш дороге, є насіння дешеве. Але це не означає, що дешеве насіння, воно не відповідає якимось стандартам, якщо ми знаємо виробника, якщо ми випробували, якщо ми побачили, що це дало гарний результат. Тому що в своїй практиці я мала такий цікавий приклад. Я взяла, наприклад, капусту цвітну. І один пакетик був дороге насіння, там було тільки двадцять насінин, і другий я взяла там, де насіння було сто п'ятдесят штук. І я просто висіяла це насіння і отримала з цього насіння, де сто п'ятдесят штук, прекрасний, гарний урожай. Тому сказати, що ми беремо тільки таке або якесь заморське, треба пробувати різне, тому що на різні умови, на різні можливості підійде різне насіння. Наприклад, якщо ви маєте урожайну грядку, то огірків вам на шість метрів вистачить всього-навсього десять насінин, навіть менше, п'ять. п'ять насінин. Якщо ви, наприклад, маєте поле і появляєтеся там дуже рідко, вам треба також зібрати якийсь урожай, то що ви вже розраховуєте на кількість тих рослин, які ви висієте. Тим більше якусь кількість, якась кількість може пропасти. Значить, що треба висіяти насіння багато. І тому переважно береться насіння, де в пакеті більше і, скажімо, дає урожай. Але чи дає той урожай, який може дати рослина, це вже питання, які ми умови для цього забезпечимо.
І мимоволі пам'ять мене віддаляє від дня сущого і спонукає пригадати. На бабино-маминих грядках були, так узагальнюючи кажучи, висадки. Ось, в основному це був буряк, та зрештою і інші рослини. І могла бути морква, і петрушка, і ще там щось, і ще там щось. Я собі, собі чомусь так думаю, очевидно, воно так є. Ну, принаймні, у ваших енциклопедіях, енциклопедіях «Диво земля» цієї теми я чомусь не надибав.
Угу.
Або я неуважний читач, або ви просто тримаєтеся якогось досвіду, набутого вже на тих, у тих е, насіннєвих господарствах, які, зрештою, заполонили тими пакетиками ринок і, як засвідчує досвід нашого оператора, часом і порожніми. То як бути на рівні села все ж таки, на рівні якоїсь сімдесяти-вісімдесятилітньої бабусі, дідуся? Чи варто їм ще триматися того предвічного насінництва, доморощеного, чи дебуляти все ж таки десь до якоїсь крамнички, чи туди, куди навідувався наш оператор?
Тут все залежить від натхнення, знань, бажання самої людини.
Ну і певного практичного досвіду.
Якщо практичного досвіду, так, тому що навіть якщо ми вирощували вже давно, маємо свою культуру вирощування, маємо свої гарні технології, їх треба дотримуватись. Тому що ми вже відібране маємо насіння, ми розуміємо, як його збирати. Моєї бабусі, наприклад, також ріс завжди буряк, який висаджувався на насіння. Я завжди пам'ятаю моркву, яка висаджувалася на насіння. Також, звичайно, збирали насіння своєї картоплі і вирощували і жито, і пшеницю. Ну, тобто це була величезна ділянка, і цю величезну ділянку обробляли мій, мій дідусь і бабуся. І я весь цей досвід пам'ятаю. Але сьогодні я розумію, що я не тримаю велику господарку, у мене немає стільки, наприклад, тварин, птахів. І це означає, що ми, якщо і вирощуємо, то, в принципі, вирощуємо для забезпечення нашої родини. І нам не треба обробляти такі великі площі.
Та не тільки родини, але ще там якийсь ховрашок, ще якась напасть хоче поживитися.
Так, і звичайно, звичайно, є і птахи, наприклад, і різні, і земляні гризуни.
Та.
Але просто я говорю про те, що кожна людина вибирає, як їй краще. Хтось буде дотримуватися традиції, це буде правильно, а хтось, навпаки, обере щось новітнє. Я за те, щоб ми завжди поєднували те, що в нас завжди працювало, що давало нам результат, але треба тільки дивитися по, те, по тому, яка врожайність нашої землі сьогодні, як вона нам е, дає, який урожай нам дає, що ми робимо для того, щоб покращити, відновити родючість цієї землі. І тут різних багато технологій. Якщо це велика ділянка, ми підходимо з одними методиками. Але якщо це, наприклад, урожайна грядка, і на урожайній грядці ми збираємо в рази більший урожай, ми садимо п'ять насінин огірків, а збираємо стільки, що ми і консервуємо, і роздаємо, і маємо завжди свіжі салати, то це означає, що нам не треба обробляти великі площі. Ми на цих площах можемо посадити різні плодові дерева. Ми можемо ще посадити ті культури, які, наприклад, є нові. От, наприклад, ми висаджуємо спаржу, а ця спаржа багатолітня, багатолітня рослина, і ця спаржа на сьогоднішній день дуже популярна. Але вона не вимагає особливих, особливого догляду. Ми частину земельної ділянки вже відводимо під такі культури, коли ранньою весною ми можемо зібрати гарні вітамінні стебла і використовувати їх також для свого харчування. Чи хочемо ми розширити цей асортимент? Чи є у нас на це бажання, натхнення? Чи готові ми щось вивчити? Чи готові ми пройти цей шлях? Тому що і на цьому шляху допускаються помилки. Але якщо ми обираємо цей шлях, то, звичайно, ми отримаємо задоволення. Тобто все залежить від самої людини і від її бажання щось сприймати нове або не сприймати. Якщо ми сприймаємо нове, значить людина живе, значить вона взаємодіє з природою, значить вона готова до нових відкриттів, значить у неї є на це натхнення, бажання, сила.
і, і можливості. І вона шукає ті методики, які підходять найкраще для мене, для неї. Ми тільки даємо рекомендації і підтримуємо на шляху тих учасників, які вирішили з нами пройти цей шлях.
Добре. Ну, цей шлях не завжди встелений рутою м'ятою, напевно, так? Він теж буває часом тернистий. До речі, до речі, щодо кількісного складу тих людей, які, як кажуть, в такому натхненному чи в натхненній ув'язці з вами, себто з клубом, чи їх багато, чи їх що не рік, та й більше, більше, ви відчути, що скоро ваш вайбер вже, кажуть, буде вогнем горіти від дзвінків, там, повідомлень і так далі. Як воно є? Чи багато люду тягнеться? Чи це в основному люд міський із тими якимись грядочками метр на метр чи три на три, розумієте? Чи це, може, і якісь сільські газди з вдячністю з вами хочуть мати справу?
Ви знаєте, Василю Петровичу, я не розділяю. Я взагалі виходжу з того, з чим прийшла людина до нас. Ну, наприклад, якщо в неї міська невелика ділянка, а чому б на цій міській ділянці не виростити гарний урожай? І в нас є дуже багато прикладів для цього. Тому що коли людина розуміє, як це робити, і вона бачить урожай брокколі, який ніколи не вирощувала, урожай цвітної капусти, урожай томатів, якихось культур, цибуля порей, наприклад, яка не вирощувалась, почала вирощуватись, тому що, виявляється, не так її вже й важко вирощувати, або та сама селера, то це означає, що людина вже прийшла своїм натхненням, у неї получився результат. А коли до нас прийшла людина, в якої більша ділянка, а чому б їй не використати сідерати? А чому б їй не відновити, не подумати, як покращити структуру своєї землі? А чому б їй не зробити так, щоб і вона була задоволена, якщо має, наприклад, і господарку, і має ще родичів, які в місті, допомогти їм, і якісь так само відновити якісь родинні зв'язки? Чому б ні? Нема різниці, де живе людина. Є тільки питання в тому, як ми відносимося до тої ділянки, за яку ми взяли відповідальність. Чи ми забули про неї, чи вона росте якимись бур'янами, розумієте, як і ми вже забули, коли ми там були, чи ми все ж таки розуміємо, що ця ділянка має великий потенціал, має можливості для того, щоб ми отримали на ній урожай. Але й будь-яка справа, будь-яка справа, я завжди говорю, ну невже коли ви будуєте будинок, ви хочете побудувати його за п'ять хвилин, не вивчивши, не дізнавшись про те, що краще буде саме для вас, не вибудувавши якийсь план. Так і в землеробстві. Якщо ви хочете вирощувати якісь культури, якщо ви хочете, щоб вони вам дійсно давали ту цінність і той, і, і той смак, то це так само треба проходити оцей шлях. І чим раніше ви його почнете, тим у вас буде кращий результат. Тому що з кожним роком досвіду все більше, викликів така ж, також достатньо. Ви сказали, що це шлях тернистий, він дійсно тернистий, але Справляючись з цими викликами, ми стаємо сильніші, ми маємо кращий досвід, ми стаємо тими, хто може уже моделювати і культури, і вирощувати, покращувати своє здоров'я. Це все залежить від нас.
І слухаю вас уважненько, і щось мене збирає кортечка погризти вус. Бодай кілька волосків. Але я цього робити не буду, бо це якось воно навіть буде не естетично <laughs> перед телекамерами, так? Ви знаєте, я люблю по неділях десь о шостій годині вмикати українське радіо і слухати, яку програму, ану підкажіть?
Навзаєм.
Ні. І слухати програму, всеукраїнську програму «Колос». І в останній програмі теж мовилося про насіння. Але ведучий і його співрозмовники, а це в основному були представники насіннєвих фірм, товариств, корпорацій, об'єднань, і все там у них крутилося довкола фермера. От ми фермерським господарством, ну а фермер, ми розуміємо, це може бути і п'ять, три гектари, і триста, і п'ятсот, і більше, менше, ну не в цьому суть, розумієте? Але ні півслова, ніхто не заікнувся, як мають давати собі раду ті, зокрема, не дачники, а сільські мешканці, колишні колгоспники, розумієте, в яких є і земельний наділ город, є паї, ось. На що, і їх ніхто не орієнтує, розумієте, як ту аграрну справу двигати. Бо поки був колгосп, поки були якісь райсільгоспуправління, а кожне колективне господарство в більшому чи в меншому селі мало зоотехніка, мало агронома, часом і двох, і трьох навіть, розумієте? І тямковиті господарі з числа колгоспників часом, як кажуть, віхтем обтирали болото з кирзаків, перевертали із виворітку на лице куфайку і йшли ловити агронома і з ним порадитись. На даний час селянин У сільській місцевості, ну а де ж, та тільки в сільській місцевості залишився сам на сам. Тягнутись до комп'ютерів, ну далеко не всіх є комп'ютери, далеко не всіх є можливість знання, відвага наблизитися до обласного клубу органічного землеробства і одержати там дуже цінні, вагомі поради щодо насіння, щодо агротехніки, щодо поживи захисту, розумієте? І господарка сільського люду в дев'яносто дев'ять, якщо не в сто випадків, здійснюється навгад. На тому такому, знаєте, ще відгомінній пам'яті, як там мої колись газдували дідо, баба, мама, тато і так далі. Заперечте мені і на цей раз, і скажіть, що я не правий. Мені думається, і я хочу щиро сказати, що держава, ну, з відо-, ну, з зрозумілих причин, розумієте, зараз особливо, коли гримить, коли лускає, їй не до грядок, розумієте, і не до селянського саду і городу. Ну, але вже як-не як тридцять з гаком років, розумієте, незалежності. Ось як тому селянину, зоотехніка нема, ветеринаря нема, агронома нема, як тут йому бути?
Василю Петровичу, я скажу, тому що я спілкуюся з багатьма людьми. Я не можу сказати, знаєте, якщо ми беремо позицію жертви, от що нам робити, тому що в нас нічого немає. Це позиція жертви. І я?
Ні, та якої же... Ви дивіться, що ринок запруджений сільськогосподарською продукцією щороку.
Ні, ні, Василю, ні, Василю Петровичу, я так скажу, тому що я, я знаю, наприклад, одного учасника нашого, який організував кооператив. І вони зібрали однодумців, селян, як ви говорите, та з наділами, які хазяйнували, господарювали, мають традиції, мають знання. І фактично вони організували цей кооператив. Вони знайшли можливість слухати і запрошувати різних лекторів. Вони знайшли можливість зробити лекторів багато.
Хвилиночку, де ті лектори? Хвилиночку, де ті лектори?
Зараз.
Управління сільського господарства немає, в області їх залишилося двоє-троє і все.
Василю Петровичу, Василю Петровичу, новий, новий світ, нова реальність, нема колгоспів, все, нам не треба, розумієте, нам не треба повертатись.
Це не ностальгія за колгоспом, але я кажу, як це було, і це було селянину якоюсь порадною підмогою.
Так, це було, але приходять нові форми. Приходять нові форми. Все залежить від того, який колектив у самій громаді. Якщо громада активна, і я просто знаю не одну таку громаду, завдяки Володимиру Микитовичу Розуму, який об'їздив дуже багато, спілкуючись з ним, Я просто розумію, що є різні громади. Є, наприклад, що використовують передовий досвід, от, отримують так само знання через онлайн-курси, тому що сьогодні це не проблема. В кожному селі є інтернет. І якщо є бажання, є натхнення, то це можна зробити. Запросити так само є необхідність запросити ветеринара. Можна запросити і з ним цю лекцію почути, зібрати громаду, навіть якщо цього немає, тому що так робиться, розумієте як? Але якщо говорити за державу, то прийде той час, коли наша держава так само згадає про те, що ті люди, які на землі, це ті люди, які бережуть нашу культуру, нашу традицію, вирощують ці продукти харчування, цінні і безпечні, якщо в цьому є дійсно. І це просто питання часу. І ми все рівно, я думаю, що до цього дійде.
Дякую вам, будьмо здорові. А вам, шановні краяни, нагадую, що є у Івано-Франківську клуб органічного землеробства. В кожному вашому селі, як його очільниця Оксана Володимирівна Соколан ствердно стверджує, є інтернет. Зв'язуйтеся, вона порадить, як любити матінку землю, як вона час від часу наголошує. Будьмо здорові і до можливих зустрічей.